Володимир Миколайович, вітаю вас з першою перемогою у Житлобуді 1. Які враження одразу після матчу у вас сьогодні?
Ну, по-перше, дякую. По-друге, враження цілком положительні, тому що перемога – це перемога. Поэтому, что касается самой игры, конечно же, результатом доволен. А по грі, ну, було тяжко. По-перше, конечно, тепло. По-друге, ми самі собі усложнили життя.
Угу.
Я имею в виду на поле, бо не воспользовались теми, скажем так, нашими преимуществами в плане контроля мяча, в плане того, что мы можем и убегать, и фланговые передачи. Поэтому наша це і у першому таймі, конечно, не так агресивно грали в атаку. Но, опять же, судя с того, что на каком мы этапе и подготовки, и всего остального, и комплектации, то я думаю, що цілком і заслужено ми сьогодні перемогли. І, ну, мене радує, в якому стані на цей момент времени.
Угу. Ну, тим не менше, мабуть, тисла відсутність другого голу доволі до пізнього часу.
Тисла, безусловно, і ці пенальті, конечно же, закривав би гру, но дівчата молодці, бо все-таки скористувались моментами, дотисли, і я тільки, тільки поздравив їх з перемогою, і ніяких питань по самоотдачі, по всьому остальному нема. В плані вот тих ошибок, конечно, мы будем работать, тому що поки що не можемо так взаимодействовать, потому що ми не сыграны, це об'єктивна причина. А по-друге, є моменти, які ми неправильно приймаємо рішення, цих или иных. Поэтому, ну, над цим ми будемо робити, і це в процесі праці. Тільки треба цього добиватись, синхронізації ігри.
Немає наразі розуміння, наскільки серйозне пошкодження у Лавренюк?
Ну, там більш не пошкоджена, там більш какая-то другая проблема.
Угу.
Ви і в матчі з Ладомиром і сьогодні так не дуже активно проводите заміни. Ще от дівчата, які лишаються в резерві, не виходять на поле, ще треба набути досвіду.
І ми і набути досвіду, і прийти в оптимальні кондиції цим дівчатам. Тому поки що, ну, скажімо так, не так активно їх підпускаємо в гру.
Ну і була інформація на цьому тижні, що ви можете найближчим часом очолити національну збірну. Вітаємо вас з такою важливістю. Як ви відчуваєте натхнення в зв'язку з цією подією?
Натхнення – це велика честь, і це по-перше. Друге, це, ну, скажімо так, велика відповідальність і за результат, і за збірну. І друге, втретє, хочу подяку казати УАФ, тому що все-таки довіряють вітчизняним фахівцям. Тому що, і, конечно же, пока еще рано, потому що исполком, виконком УАФ должен утвердити.
Дякую вам тоді за коментар.
Дякую вам. Спасибо.
Наталя, вітаємо з перемогою. Які враження після сьогоднішнього матчу перші?
Дякую. Враження, звичайно, дуже позитивні, хороші. Було важко, звичайно. Суперник також давив і ще погодні умови. Але ми старались, зробили хороший результат, я рахую, перша перемога.
Ну, контролювали гру, але при цьому доволі довго не вдавалося забити другий гол, який, я думаю, зняв би так десь психологічний тиск на команду. Чи був, власне, цей тиск, що думали по ходу матчу, коли не вдавалося ніяк другий гол забити?
Ну, <laughs> я не знаю, можливо, тиск був, але ми все одно грали з надією забити ще і желізну перемогу отримати.
Ваш гол остаточно закрив цей поєдинок. Наскільки приємно забити перший гол в чемпіонаті, в новій команді, в новому сезоні, я маю на увазі. Якісь емоції від цього є додаткові?
Звичайно, так, емоції тільки хороші. І я дякую команді також, що допомогли забити цей дебютний гол. Ну, позитивні емоції тільки, звичайно.
Як освоїтись на позиції у центрі поля, наскільки легко, наскільки зрозумілі вимоги Володимира Миколайовича, ну і загалом у команді, так, подвійне питання таке трошки.
Ну, перестроїтися однозначно чуть-чуть важкувато, але хороші підказки з боку дівчат, з боку тренера, і якщо слухати, то немає проблем.
Пане Юрію, перші враження ваші після сьогоднішнього матчу: була доволі конкурентною гра до останніх хвилин, чого не вистачило досвіду, сил?
Ну, в першу чергу хочу привітати суперників з перемогою, те, що подякувати Збройним силам за те, що матч пройшов без тривог. Ну, а саме головне, ну, що не вийшло. Самі свої ошибки нас суперники покарали, там, де наші молоді гравці не справляються з тими обов'язками, які ми їм на них полагаємо. Ну, на сьогоднішній момент вони відчувають те, що конкуренція в команді поки відсутня, і через то, можливо, із-за цього допускаються ці ошибки, які вони допустили.
А можете, будь ласка, прояснити ситуацію стосовно якраз відсутності конкуренції? Були настоювані легіонерки, але поки що з документами якась затримка з ними, чи в чому справа?
Так, є проблема. Проблема, ну, більш за все зв'язана з тим, що в країні війна, і десь ті візи, які повинні були відкритися ще 2 місяці назад, ми вже більше 2 місяців чекаємо, коли їм відкриються візи. Тут, ну, перша причина, ну, то, що в країні війна, тобто ніхто не може пояснити, коли будуть і навіть як. Ми вже п'ятий раз переброньовуємо авіаквитки, тобто гравці чекають, вони тренуються по індивідуальній програмі, але, ну, ніхто не може сказати, чи це буде завтра, чи це післязавтра. На даний момент жодної відповіді поки ми не отримали. Як ми звертаємося в консульське посольство, майже кожен день дзвонимо, і ніхто нічого не може поки нам пояснити і надати причину, чому. Ми замовляли термінову візу, яка робиться за 5 днів, тим паче, що це робоча, це ж не туристична, і, ну, на даний момент чекаємо.
Ну, мабуть, у вас лишається від старту чемпіонату трошки гіркий присмак. І з Дніпром 1 був дуже близький матч, а сьогодні з Житлобудом 1.
Та так, ми це розуміли, ми розуміли про те, що і анонсував я про це, те, що ми стартуємо, у нас будуть тяжкі матчі, два з гарними суперниками. Можемо конкурувати, але не вистачає якраз гравців. Тобто у нас зараз така ситуація, будемо завтра, післязавтра очікувати, чи ми відзовемо всі гравці, ті, що у нас є в команді, яких ми надали в перву лігу в оренду, тому що ми не можемо зараз лавочка, ну, вибачте, з двома запасними, тим паче зараз видалення буде з одним і грати ще дві гри попереду, чекати, поки приїдуть легіонери, ну, ніхто не скаже. Тому будемо завтра, післязавтра вирішувати, і будемо радитися з асистентом, будемо з керівництвом, що далі робимо, чи відзиваємо гравців, чи ми граємо далі так.